Всім привіт! На зв'язку творча майстерня "Сверлик". І завтра у нас черговий майстер-клас з зірками. І в гостях у нас буде репер Ярмак.
І завтра ми будемо з вами майструвати і виготовляти ось такі іконки, які ми пізніше відправимо воїнам в АТО.
І зараз ми будемо проводити жеребкування серед дітей, які зареєструвались на наших соцмережах ВКонтакті та Фейсбуці. Їх є достатньо багато, дуже багато. І зараз ми дізнаємося ім'я першого нашого щасливчика. І це Олена Архилюк.
А другим нашим учасником стане Северин Федишин.
Третім учасником або учасницею буде Юрій Саврук.
Бубальник Рената.
Так, це вже у нас зараз буде п'ятий учасник.
П'ятий.
І ним стає, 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 стає Микола Пузенко.
Шостим учасником буде Легенький Руслан.
І останній наш щасливчик це буде Челак Олеся.
Привітаємо!
Вітаємо всіх наших сімох учасників. Нагадаємо їхні імена. Челак Олеся, так, Легенький Руслан, Микола Пузенко, Бубельник Рената, Северин Федишин, Юрій Саврук і Олена Архилюк. Отож, чекаємо всіх наших переможців завтра на третю годину на участь у нашому зірковому майстер-класі. Нагадаємо, що в гостях у нас буде репер Ярмак. Тож без спізнень, будь ласка, раді всіх вітати. І не розчаровуйтесь усі, хто не потрапили в число наших переможців, адже подібні майстер-класи триватимуть і надалі, і ми радо запрошуємо вас до участі в таких майстер-класах. Тож, до нових зустрічей.
Чекаємо вас!
Все, па-па!